Дистанційна школа Оптіма. Освіта майбутнього вже сьогодні. Optima.school.
Ну, а натомість у Росії є свій план, і не повірите, цей план дедалі більше з різних пропагандистських каналів озвучують вже не військові експерти і не політологи, як це було раніше, хоча вони, в принципі, і військові експерти, і політологи все одно озвучують намальовані плани, намальовані у Кремлі. Але зараз вдалися до нової тактики. Тепер плани того, що буде, прогнози, точніше того, що буде у 2023-му, як буде розвиватися російсько-українська війна, наразі росіянам розповідають астрологи. А ще розповідають провидці. Так, наприклад, нещодавно на один із російських телеканалів завітав син Мессінга, так він сам себе назвав, і розповів, власне, що ж чекає Росію-матушку.
Ванга пришла ночью, явилась мне, это 15 ноября, день смерти моей матери. Она стояла передо мной в черном, в правой руке у нее был огонь, в левом вода. Руки она держала вот так. И она говорила: «Дима, будут войны, будет кровь, будут слезы. Но победит Россия, и Россия будет на первом месте, и с ней будут считаться все страны мира. Победит Россия и добро». И положила руки, сомкнула вот здесь на груди, и вода затушила пламя. И она исчезла.
Бачите, як все по-серйозному на Росії. І, власне, ми можемо, звісно, з цього сміятися, але просто, знаєте, я для чого хотіла, щоб ми ще подивилися це відео. Ну, по-перше, рівень абсурду, який зараз навішують росіянам. Мабуть, їх влаштовує, вони хочуть чути, що Росія победить і буде управляти всіми. Але тут ще важливо, що ми, коли говоримо про воєнних злочинців, таких, як до яких, власне, відраховуємо і Соловйова, і Скабєєву, і Сімоньян, і всіх пропагандистів інших, я думаю, що і того самого Малахова, який оцей «Пусть говорять», і всі їхні нібито розважальні проекти, які пропагують війну і пропагують насилля над українцями, тиск на цивілізований світ, вони теж є такими самими військовими злочинцями, як і всі ті, хто сидять у Кремлі. Ну і, власне, тут ми ж не забуваємо, що сьогодні ще Кирило Буданов, очільник Генерального управління розвідки, поїхав до Бахмуту. А, власне, нещодавно там був президент Володимир Зеленський, тепер Буданов. І це, звісно, неабияк знову-таки розлютило пропагандистів. Вони просто не можуть зрозуміти, що ж таке відбувається, що попри ризики, попри небезпеку, українські високопосадовці їдуть поближче до своїх військових. Бо в цей же час Путін сьогодні відмовився від поїздки до Псковської області. А знаєте чому? Тому що погодні умови неприйнятні. Це офіційна версія, яку озвучили в Кремлі, чому Путін скасував свою поїздку до Псковської області. Ось так. Ну і, власне, як зауважують опозиційні журналісти, погода на Псковщині абсолютно прийнятна, така, як і була, але чогось раптом Путін передумав, чогось там він злякався. Ну і знов-таки, щоби заспокоїти Росіян, щоб принаймні вони не були такими переляканими. А росіянам зараз передбачення, як я вже казала, роблять і астрологи, і провидці, і абсолютно всі, хто несуть якісь такі позитивні думки. Не вистачає росіянам позитивних думок, тому така невеличка підбірочка того, чим зараз насичений російський телевізійний ефір.
В один голос говорят о судьбоносной весне 23 года, которая должна стать поворотной в истории. Так что же случится?
Засуха, да. Что-то, что касается именно воды.
Все побережье Америки, оно уйдет под воду. И если
Там Юпитер соединяется с Нептуном, что воды будет очень много.
А Америка, по моим предсказаниям, через 2 года, в течение 2 лет она должна на штаты распадаться на части.
Начнутся настоящие войны из-за воды. Европа будет нуждаться, экстренно нуждаться в воде.
Сейчас Россия начинает выходить на свой самостоятельный уникальный путь.
взять астрологическую карту нашей страны, то в полной мере то, что мы ось цивилизации, будет заметно уже в конце 24-25 году.
В течение 7 лет найдут лекарство от рака. То есть это открытие, которое...
Что доллар начинает резко терять свои позиции. И, да, как бы, и это он резко теряет свои позиции, а вместе с этим резко теряет позиции вся экономика Соединенных Штатов.
Мы, так сказать, как бы встретились за шахматным столом с Соединенными Штатами, поскольку они последний лидер европейской цивилизации, последний и кульминационный, они нам как бы вежливо передают эстафету. После этого американцы окончательно уйдут с мировой арены, уползут к себе на континент и будут заниматься внутренними вопросами.
Берегите себя и своих близких. До встречи завтра.
Росія ось цивілізація, американци уползут. Ну, власне, все в класика жанру для росіян.